Ми будемо говорити сьогодні з викладачем, науковцем, з політичним оглядачем, людиною, яка дуже добре розуміється на внутрішніх і зовнішніх питаннях української політики. Сьогодні з нами Євген Магда. Євгене, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Євгене, дивись, на тлі обстрілів України та затягування Путіним з відповіддю Трампу по питанню припинення вогню, букмекери помітно знизили шанси на припинення вогню в Україні. Якщо у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо десь декілька тижнів тому це було сімдесят шість відсотків, тобто, ну майже це величезний, це відсоток величезний, то зараз знизилось до сорока чотирьох. Про це повідомляє Полімейкер. Після кінця квітня вірогідність зменшиться ще більше і там залишиться невелика кількість. Вважається, що вікно можливості для припинення вікно, вогню тільки до кінця квітня, саме до тих ста днів, коли Трамп при владі. При цьому стосунки між Трампом та Зеленським, м'яко кажучи, максимально напружені. І це, скажімо так, підтверджують їх заяви з одного і з іншого боку. Яких сценаріїв чекати? І скажи мені, будь ласка, от як ти вважаєш, коли ми бачимо такі заяви і такі дії, чи праві букмекери, що знижують вирогідність сісфаєру до кінця місяця?
Я взагалі маю сумніви, що ceasefire, тобто припинення вогню, матиме місце в найближчі місяці. Тому що простий момент. З'явилося зелене листя на деревах, з'являється. Тобто є спокуса розвивати успіх, більш потужно наступати, більш якісно наступати, тим більше Росія, ну, має перевагу в людських ресурсах, і я не думаю, що вони пару тижнів тому оголосили про найбільший в історії призов на строкову військову службу виключно для того, щоб провести яку, якусь підготовку і все. Ні, так це не буває, так це не робиться. Я думаю, що це зовсім інша ситуація, і Путін свідомо буде нагнітати її і буде розкручувати прагнення, власне прагнення наступати і Трампове неготовність якось говорити якісь неприємні для Путіна речі. Це абсолютно очевидно, це помітно зараз видно неозброєним оком, і з цим складно насправді боротися, це теж правда. Але ми повинні боротися, бо у нас немає іншого виходу, як на мене, і ми маємо бути, ну, максимально е- наполегливими і максимально гнучкими. Ми маємо бути як в'юн на пательні, постійно крутитися. В'юни, коли їх смажать, вони видають такі специфічні звуки. От ми теж маємо видавати звуки, відлякуючи наших ворогів і показуючи, що ми є набагато страшнішими, ніж є насправді. Це один з елементів нашого виживання.
Тут в коментарях зразу запитали: Бориславе, так американські протипіхотні міни нам взимку дали, все, що було підписано Байденом, нам йде. Жодних зупинок поставок не було, окрім одного періоду, коли Трамп припинив е- забезпечення України зброєю та обмін розвідданими. Це сталося після двадцять восьмого лютого, після скандалу у Білому домі. Після того, як Зеленський вибачився, все відновили, і так, протипіхотні міни ми отримали разом з касетними боєприпасами, які теж непогано використовуються на фронті. Тому тут питань немає. Питання інше. Скажи мені, будь ласка, а є розуміння у керівництва України, що краще, до речі, щоб бути партнерами С Ш А, навіть коли їх президент робить неоднозначні заяви, ніж позбутися цього партнерства чи доп- та допомоги? Ну, тому що інтерв'ю Зеленському телеканалу Сі Бі Ес, а, там було, ну мені, скажімо так, там була величезна кількість голок в бік Трампа, але користі від цього ніхто не помітив і не побачив, і не отримав. Україна взагалі нічого від цього не отримала, окрім окремої персональної сатисфакції Зеленського в бік Трампа. Після цього Трамп перейшов в атаку. І зараз ми бачимо, що, ну, давай так, відверто, особисті відносини знищені геть. І більше того, ну, скажімо так, вже відомо, і на Банковій про це говорять, що С Ш А не бачать Зеленського майбутнім президентом ні в якому разі. Саме, може, тому так відбувається все зараз?
А я, можна, розкажу нашим глядачам, що означає, що Сполучені Штати не бачать Зеленського президентом наступним.
Тобі можна все.
Це добре. Насправді, це просто. З початком широкомасштабного вторгнення, ну і власне і до нього, на території України активно діяли розвідувальні служби, ну в тому числі політична розвідка, і вони, звичайно, володіють значним обсягом інформації про те, що відбувається в нашій країні, різноманітної.
І коли стартує президентська кампанія, Володимир Зеленський, в мене, в принципі, немає сумнівів, буде брати в ній участь. Я не знаю, коли це буде, тому що сьогодні президент вніс законопроект про продовження до серпня воєнного стану, і ну, якщо його ухвалить Верховна Рада, то цього року жодних виборів вже не буде. Ну, тому що проводити їх глибоко восени – це в нинішній ситуації, ну, я б сказав, не, не найкращий варіант.
Але давай відверто, як вони проголосують за це, так можуть і скасувати. Ми ж це теж знаємо. Бо Верховна Рада має повноваження не тільки запроваджувати військовий стан, а й скасовувати його. Я це пам'ятаю дуже добре.
Скасувати може і сам президент своїм указом, але питання в тому, що скасувати воєнний стан для проведення виборів, ну, я не думаю, що це сильна політична позиція. Це раз. По-друге, як тільки вибори будуть оголошені, наче з рогу достатку посипляться компрометуючі Зеленського матеріали. Такі, що розповідь про Свинарчуків, яка в свій час суттєво підірвала позиції Петра Порошенка, видасться чимось таким дитячим, несерйозним і маловагомим. І коли це буде лягати на суспільство, яке переживає вже четвертий рік широкомасштабного вторгнення з різноманітними негативними наслідками, не буду їх всіх перераховувати, тому що ми всі в цьому живемо, то популярність Зеленського швидко буде прагнути до нуля. Це не лякалка. Я б не хотів би, щоб його прихильники думали, що я в такий спосіб когось намагаюся залякати. Ні. Це просто політична, інформаційна політична технологія, яка спрацьовувала так не раз, не два і не три. І це ж не означає, що американці будуть працювати через Associated Press, чи Reuters, чи сі бі ес. Ні. Вони цілком зможуть використовувати анонімні телеграм-канали, це навіть, я думаю, буде дешевше. Тому це сценарій, ну тобто, якщо таке політичне рішення є в Вашингтоні, то шанси Володимира Зеленського на продовження президентської кар'єри є відверто невисокими.
При всьому цьому шанси Зеленського, він сам визнає, що дуже дрібні, саме тому він не зацікавлений сьогодні у виборах. І на останніх обговореннях в Офісі президента зараз знову почали казати про те, що ну невідомо, скільки ще продержиться хоч навіть такий е, рейтинг Зеленського, але переобрання його стоїть під питанням, тому що фактично, фактично антирейтинг спрацює проти нього в будь-якому випадку. Тому, давай так, про вибори якось іншим разом, але те, що він розуміє, що Сполучені Штати його не бачать, в Європі, до речі, теж його багато хто не бачить, а, але тоді чи навмисно він свариться зараз з Сполученими Штатами? Ну, давай відверто, нам Дуда каже, Стармер каже, Макрон, вам треба навчитися працювати з Сполученими Штатами. Цей президент нікуди не дінеться, він такий, як є, незважаючи, що б він не говорив. Але нам потрібна допомога Сполучених Штатів. Може, не така партнерська і близька, як була при Байдені, але все одне, щоб не зупиняли цю допомогу. І краще все ж таки, щоб були партнери, хоч би номінальні, ніж вороги відкриті. То що робить Зеленський тоді? Ну, тому що його заяви, його, ну, вони сто відсотків не налаштовані на, на, на які партнерські стосунки. Більше того, той же самий Макрон, той же самий Стармер, той же самий Нетаньяху, Дуду, Дуда, їм є всім що сказати Трампу. Але вони цього не роблять. Більше того, їх країни не залежать так, і доля їх країн від Сполучених Штатів, як залежить сьогодні доля України. Але Зеленський дозволяє себе. На чому ґрунтується така модель поведінки? Ну, тому що пересічні громадяни можуть цього не розуміти, але політологи дуже добре це бачать. І вони повинні як мінімум давати раду, ну, собі, що робити в тому чи іншому випадку. І оточення Зеленського, там є політологи, вони ж повинні йому пояснити, чим це може закінчитися для України. І що це катастрофічні можуть бути наслідки. У нас тиждень не було допомоги Сполучених Штатів, ми втратили нашу територію на Курщині. Ну, далі теж буде таке. Він що, не розуміє цього? Або навмисно це робить?
У мене таке враження, що політологи в оточенні Зеленського – це щось на зразок британських вчених. Е, вже не одна людина відзначала, що психотипи Зеленського і Трампа між собою схожі. Тільки у Трампа трошки більше ресурсів. Ну, десь, я не знаю, тисячу разів більше. Тому, але переконати, ну, я не думаю, що щось... А, ще у Трампа немає Єрмака. Такого, ну, такі, такі, як є у нас. І тому його найвеличність, вона більш органічно виглядає, ніж позиція Зеленського. Але якщо говорити серйозно, то це дійсно, ну, суттєвий...
Помилки президента є суттєвим викликом для всіх нас. От і все. І те, що у нас не працює логіка якогось діалогу з західним світом, мені насправді дивно. Ну, ще в дев'ятнадцятому році навколо Зеленського був сон цілий різних і політологів, і футурологів, кого завгодно. Ну добре, дев'ятнадцятий рік минув, там ковід і так далі. Зараз, що, от я вже не в першому ефірі у тебе ставлю питання, що Україна зробила після п'ятого листопада двадцять четвертого року, після обрання Трампа, для того, щоб знайти до нього підхід? Усвідомлюючи, що Трамп не та людина, яку можна, ну, скажімо так, в один вечір чи в одну розмову переконати, навіть з визнаними талантами нашого найвеличнішого президента.
Нашого найвеличнішого президента не замовляли в сауну. Це він перед Медведєвим і Януковичем виступав і там їх розважав. Трамп, йому, Трампу це не цікаво, але найцікавіше для нас, щоб все ж таки було якесь порозуміння і, ну, потрібні речі для України. Бо зараз я цього не бачу. І ще одне, це таке маленьке уточнення, коли ти кажеш, що зробили, дивись, я от говорив з Вашингтоном, він, а то там є люди, з якими я можу розмовляти, які мені пояснюють, що відбувається. От вони мені кажуть, ви могли би хоча б налагодити стосунки на рівні посла. Ну, для цього треба замінити посла. При, як би ми не ставилися позитивно до Маркарової, але замінити. Ну, не спілкують, не комунікують з нею реально, на тому рівні, як могли би. Ізраїль, наприклад, так і зробив. А Україна?
А ким замінити Оксану Маркарову? От скажи мені, ким ти вважаєш от реально?
Дивись, можна, дивись, от так, щоб нікого не підставити, нікого не підставити, то Пристайко або Чали тимчасово могли би, могли би підійти, і більше того, їх сприймають республіканці. Обох. Я можу назвати зараз деяких діючих дипломатів, але це буде шкода їм. Але теж їх готові сприймати і готові бачити вже послами.
Ну, значить, немає на Банковій політичного рішення. Я думаю, там, може, святкують те, що Бріджит Брінк написала заяву про відставку. Але по моїх внутрішніх відчуттях сюди приїде, по-перше, далеко не зразу приїде повноцінний посол, а по-друге, навіть той чи та, хто буде виконувати обов'язки посла, е, ну, як би так сказати, навряд чи буде тішити нас своєю позицією.
Я тобі більше скажу, що жодна з тих двох кандидатів, які я знаю, не сподобається Банковій. Дуже не сподобаються. І вони будуть дуже там згадувати добрими словами, сам без жартів, без перебільшень Бріджит, тому що е, вона була для них значно м'якшою, ніж ті, хто зараз розглядається як кандидат. Але це окрема історія, ми про це теж колись поговоримо, коли буде вже зрозуміло з призначенням, тому що зараз триває вибір. Е, до речі, я звертаюся зараз до наших глядачів, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Всім, хто це зробив, я щиро дякую. А якщо ви це не зробили, хочу вас попросити це зробити зараз. Чому, поясню? Тому що коли ви ставите вподобайки, ви допомагаєте каналу співпрацювати з алгоритмами. Ви допомагаєте каналу розвиватися. Ви допомагаєте каналу отримувати постійні перегляди, а окрім того, ви отримуєте через це інформацію. Люди приходять на канали, які їх люблять дивитися. Тому поставте цю вподобайку, підпишіться, так ви будете отримати першими е, найсвіжіші новини, аналітику і інсайди. До речі, сьогодні в програмі будуть інсайди. І напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Напишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть про це. Напишіть, де ви зараз, звідки дивитесь цей ефір. І напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Тому, якщо ви зараз не байдужі, активні, не пасивні, давайте підключайтесь, допомагайте каналу. І не забувайте поширювати відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію, і скільки ще людей буде трохи більше горизонт розуміння того, що відбувається. А, скажи мені, будь ласка, Зеленський звільнив очільника Сумської ОВА Артюха, генерала Артюха. А, якщо він звільнений на підставі того, що винний, то чи чекає його покарання? Якщо він не винний, то чого його звільнили? Чи є це покаранням звільнення взагалі? Тому що при часів Зеленському я бачу, що звільнення багато хто сприймає як покарання. І е, що скажеш з цього приводу?
Я думаю, що, в принципі, ну, та інформаційна істерія, яка почалась зразу після обстрілу, вона спричинила такий результат, і Артюха призначили ЦАПом відбувайлом. Але чи буде він, ну, якою далі буде його доля, я поки що не знаю, чесно.
Послом?
Я...
Відправлять кудись послом?
Е, ну, ти знаєш, у нас ще, здається, не всі призначені посли, е, тих, кого ще наприкінці грудня анонсували, вже скоро півроку, а ще не всі отримали можливість, ну, не по всіх є укази. А, наприклад, е, посол в Китай поїхав, ну, я б сказав, на випалену землю.
серед якої бовваніють два китайських полонених, яких е, вирішили показати світу максимально детально. І, ну, виникає питання, а що це нам дає в відносинах з Пекіном? Ми очікуємо, що Сі Цзіньпін і Ван І розплачуться і будуть плакати і просити їх віддати, щоб з ними не сталося нічого поганого. Ну, я думаю, що
Особливо після того, особливо після того, що вони заявили, що саме полонені, що офіційний Пекін не має жодного відношення до їх служби в Збройних силах Росії.
ну, це було очікувано. І це, ну, тобто, це не той варіант, який дозволяє от прямо так все, е, ну, я не знаю, все розігнати. Мені здається, що Китай і Трамп при всій своїй е, суперечливості відносин, при всьому антагонізмі, вони залишаються, ну, такими е, дуже, я б сказав, схожими в тому, що з ними неможливо вирішити питання за якийсь один крок. Ну, тобто, наскоком кавалерійським, чи через один номер вечірнього кварталу все вирішити, це так не спрацьовує. Навіть один раунд переговорів не спрацьовує. І мені дивно, чому це, наприклад, розумію я, розуміють інші експерти, але це не розуміють на Банковій, де колективний мозок, мені здається, має більші можливості.
Не розуміють, чи все розуміють і навпаки ігнорують. Але дивись, питання ще й в тому, чи буде, наприклад, покарана Мар'яна Безугла, яка, якій дякують російські пропагандисти, яким вона допомогла виправдати терористичний а, злочин, свій терористичний, тому що навіть така пропагандистка, як Маргарита Симоньян, сказала, що ну ви ж бачили, українська депутатка Мар'яна Безугла заявила, що там були військові, тож ми били по тих військових, які були раніше на Курщині. Ну, це для розуміння. Найгірше, що це вони розганяють не всередині Росії, а назовні. І посилаються на Мар'яну Безуглу. Мар'яна знову дала черговий козир а, нашим ворогам. Я не знаю, а, чому досі Служба безпеки України ігнорує цю проблему. Хоча ні, відверто знаю, давай чесно. Тому що я навіть коли спілкувався з деякими людьми, вони кажуть, ну ти ж знаєш, чия вона лялька? Я кажу, так, але ж є завдання, яке ви повинні виконувати. І все хлопці розуміють з ес бе у, але, на жаль, не можуть. Так як ти вважаєш, все ж таки до Мар'яни колись долетить? Чи тільки після зміни влади?
Знаєш, особливість української політики полягає в тому, що відповідальність завжди приходить на наступних виборах. І з цим нічого не можна зробити, от просто наглухо. Тому я б хотів, я, але е, намагатися депу, е, вибор, виборцям, які обрали на Оболоні київські, відкликати, так нема такого механізму, це нічого не дасть. Тому треба, треба було думати раніше, що, що тут скажеш.